Я думаю, що ми погано би жили. Або, може, навпаки, дуже добре, бо ми би всі ходили пішки.
Сьогодні ми навіть не замислюємося, наскільки важливий транспорт у нашому житті. Кожна людина щодня покладається на нього. Дістатись на роботу, відвести дітей до школи, вирушити в подорож чи просто заїхати в магазин. І важко уявити, що колись усього цього не було. А почалося все з першого кроку. двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот двадцять шостого року у Великій Британії був запатентований перший автомобіль із двигуном внутрішнього згорання. Автор винаходу Семюель Браун, інженер, який створив газовий двигун і встановив його на примітивний транспортний засіб. Він працював на водянистому газі, суміш водню, чадного газу та метану. Цей транспорт не був схожий на сучасний автомобіль. Це стало проривом. Саме така ідея, згодом удосконалена, дала світові автомобілі, літаки та кораблі. Ми розпитали киян, чи уявляють вони своє життя без транспорту.
Ні, не уявляю.
Не уявляю, чесно кажучи.
Ні, не уявляю, тому що подобається бути мобільним, в будь-який момент кудись поїхати.
Ми привикли, ну ні, мабуть, ні. Зараз ні. Раніше, можливо.
Ну, напевно, була б легша логістика, легше було б добиратися, ну так, це було б менш зручним.
Ну, якось люди жили, пішки пересувались або на конях.
На конях би скакали, звісно, ні, не краще. Ну, прогрес іде, рухається вперед. Ми розвиваємося, вон вже є літаючі машини.